Добрий день! Розтарювач біг бегів використовується в сільському господарстві та на виробництвах для вигрузки з біг бегів будь-якої сипучої сировини. Це може бути зерно, гранули, комбікорм або мінеральне добриво. Принцип роботи. На нього вдівається біг бег, з іншої сторони відкривається клапан та відбувається вигрузка. Також в будь-який момент його можна закрити. Додатково до цього розтарювача можна придбати перехідник-адаптер, який кріпиться до розтарювача для того, щоб його з'єднати з гофрою, трубою, шнеком або чимось іншим. Виконаний з якісного металу, має такі гумові обмежувачі, досить міцний та надійний. Має наступні параметри. Діаметр сто вісімдесят міліметрів, висота чотириста сімдесят міліметрів, діаметр отворів шістдесят міліметрів, товщина стінки два міліметри, товщина ребра три міліметри, товщина металу засувки три міліметри. Діаметр отвору на вигрузці сто вісімдесят міліметрів. Параметри перехідника. Товщина металу два міліметри, фланця три міліметри, діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів, діаметр фланця двісті сорок міліметрів, ширина сто міліметрів. Такий розтарювач стане в нагоді в будь-якому сільському господарстві або на виробництві та вистачить його на багато років. Всім дякуємо за увагу, гарного дня!